Мирослава навчається в восьмому класі гімназії номер дев'яносто один. Цей заклад освіти для неї та її однокласників дійсно є другою домівкою, оскільки не тільки отримує тут потрібний багаж знань і має безліч друзів, а ще й відчуває себе максимально комфортно. Учні та педагогічний колектив тут ідеально доповнюють один одного, завдяки чому у закладі створений чудовий мікроклімат.
дев'яносто перша гімназія, вона і, як на мою думку, так і по статистиці, це сама найкраща школа в місті, бо дуже багато дітей, які навчалися тут, потім пішли далі, гарно проходили вступні екзамени, гарно закінчували інші навчальні заклади, гарно працювали і зараз живуть краще життя завдяки саме школі.
Авторитет та славу гімназії номер дев'яносто один повсякчас здобувають та стверджують її вихованці, як от старшокласник Ярослав. Постійно долучається до конкурсів та олімпіад, аби перевірити свої знання та позмагатися з представниками інших навчальних закладів.
Я приймав участь в олімпіадах з фізики, математики, історії та української мови. Десь посідав перші місця, десь другі. Я дуже вдячний нашим вчителям, які дають нам знання. І також мені дуже подобається наш колектив, і учнівський, і вчительський, адже ну, ми як одна спільна єдина сім'я. І ми завжди раді, коли хтось перемагає.
На сьогоднішній день гімназія номер дев'яносто один є одним з найбільших навчальних закладів не тільки в Саксаганському районі, а й загалом в межах Кривого Рогу. Тут нині здобувають знання тисяча двісті учнів різного віку, працює сімдесят вісім вчителів, а всього за п'ятдесят років безперервної роботи школи, а нині гімназії, заклад випустив у дорослий світ близько дев'яти тисяч своїх вихованців.
У нас панує особлива аура, тому що у нас все пропитано добром, все пропитано любов'ю. І діти, які приходять до нас, вони особливі. Вчителі, які приходять, вони дійсно відрізняються від інших, тому що вони люблять свою роботу, вони люблять дітей. А значить, значить, в закладі панує дійсно дуже комфортна ситуація для того, щоб батьки приводили сюди дітей.
На святкування ювілею п'ятдесятиріччя роботи гімназії номер дев'яносто один завітали поважні гості. Голова Ради оборони міста, районне керівництво, представники міського та районного департаменту освіти та науки, колеги по освітянському цеху.
Ювілей школи – це завжди велика подія в освітянській галузі нашого міста. Тим більше дев'яносто першій гімназії, яка є одною з найбільших школ в нашому місті. Зараз навчається тисяча двісті дітей, це дуже багато.
Педагогічний склад, технічні працівники – це більше ніж ста людей. ста людей, які працюють насправді заради дітей, за що ми вам ну, дуже-дуже сильно вдячні.
А ще окремими теплими словами привітали почесних педагогів-ветеранів, які п'ятдесят років тому заклали міцний фундамент розвитку тоді ще школи, а нині гімназії номер дев'яносто один на десятиліття вперед. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.